Віталій Баталій Шахів грає проти Паладіум. Фінляндія. Рейтинг дві тисячі три. Староіндійський захист. <clears throat> Він ще аж три грає. Дуже дивно. Ранній де п'ять. Ослабляючи відразу чорні поля. Хочу сказати, якщо я піду е шість, ти візьмеш. Наприклад, я візьму, і ти візьмеш тур слоном, да? Чи ти візьмеш. От якщо ферзем, я б, мабуть, пожертвував би цього пішака. На це п'ять пішов. Ти можеш слоном взяти, а я не знаю, наскільки мені це треба взагалі. Потім візьмеш ще на це п'ять, да? Чи я можу в еф е взяти? Ти слоном все рівно б'єш. Я тура Е один тоді. Ти на це п'ять, я тоді тут. Давай, я хочу так зіграти. де шість буває жертвують пішачка. І є тут різні ідеї. Під зв'язки суперник встає. Каже, а мені по цим балам взагалі не це. Так, і взагалі я просто б'ю ж, ні? Ти б'єш на жі сім, я забрав королем, це мало, да? Нам цього мало. Ми хочемо більше. Пожирніше рибку. Взагалі, якщо я поміняю коня на слона, це вже буде sehr good. Well played. Have fun. Good game. G G. Все, короткі фрази за, за... закінчив. Багато проблем в дебюті. Бажано, звісно, не створювати в дебю-, в дебюті собі проблеми. Треба розвивати фігури. Боротись за центр.
Попіклуватись про безпеку короля. Ось. Ставати під зв'язки, my friend. Це не те, що треба. Так, взяв турою, взяв конем. І що? Да, я можу взяти на Е чотири, ти візьмеш просто ферзем. Там нічого не дає. Треба ще фігуру. Ну, до речі, може нормально все. Ферзь два, можливо, хороший хід. Не знаю, на Е три не хочеш відійти. Оу. Може і нормально. Зараз коня сюди можеш поставити. Не знаю, не бачу нічого цікавого для себе. Буду грати по чорним полям. Чого я сюди не пішов? Чого я бачу ходи, коли вже зробив інший хід. Ха-ха. Так. Давити буду тоді.
Дивна позиція, звісно. Дуже погано він зіграв, звісно, слоном. Хоча в три також не можна, мабуть. Різнокольорові слони, те, що у нього плюс два, це ще нічого йому не дає. Так. Я б хотів би встигнути так. Хочеш мінятись. Так, він стільки часу витратив, що мені це подобається, якщо чесно. Я це люблю. Тільки часу мало. Ай-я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 й. Виграємо цю двіжуху. М-м, не знаю.
Нічого собі. Так, програв я йому. сімдесят дев'ять на сімдесят шість. Хоча була виграна позиція. Це п'ять не треба було грати, є шість. Ну окей. Да, матеріалу він забрав нормально, ну по комп'ютеру об'єктивно, але в мене була ініціатива всю партію, тому... Тому таке, якщо хочете бігати за пішаками, то знайте, що вас будуть атакувати весь час, а вам треба буде знаходити захисні хороші ходи. Це при тому, що я ще сильніші маневри не знаходив. Ну і в кінечному, звісно, отримав я, мабуть, виграну позицію десь. А, ну, він, правда, слона мені віддав, да. Не витримав. Цікаво, я не міг отут, наприклад, от ще тут, наприклад, віддати слона. Ну, простіше було б так зіграти, звісно. Бачу, що я заблокую, да. Но в нього тут динаміка з'явилась. Треба просто взяти було. Ну да, і так, то ми просто встали, а якщо так, то ми зі слоном молодці. Я просто відійшов. Я не буду навіть, що він може в сторону забрати. І поля всі контролювати.